Південно-Африканська Республіка – країна, що лежить на самому краю Африки, на узбережжі між Атлантичним та Індійським океанами. Має найрозвиненішу економіку на Чорному континенті. Ми ж будемо досліджувати країну по картах Google. Гайда у віртуальну подорож по Південно-Африканській Республіці. У країні немає однієї офіційної столиці, а є одразу три, хоч дехто каже, що їх більше – чотири. Перша адміністративна – Преторія. У місті розташовано резиденція президента та уряду. Президент ПАР одночасно очолює й уряд. Законодавча влада – парламент – розташований у місті Кейптаун, друге за величиною місто країни. За Конституцією, парламент є особливим органом державного управління, Конституційними зборами. Він складається з двох палат – Національна рада провінцій – верхня палата і Національна асамблея – нижня. Дуже гарний будинок колоніального періоду. Судова столиця країни – Блумфонтейн. У Блумфонтейні знаходиться Верховний апеляційний суд Південно-Африканської Республіки. Будівництво приміщення суду було завершене у 1929 році. Велична будівля спроєктована у стилі неоренесанс. Це все, що три столиці, пов'язано з тим, що спочатку ПАР була федеративною державою. Відповідно, при утворенні Південно-Африканського Союзу із британських володінь зі столицею в Кейптауні, Помаранчевої вільної держави зі столицею в Блумфонтейні і Південно-Африканської Республіки Трансвааля зі столицею в Преторії. Органи влади були розподілені по столицях, які увійшли до складу новоствореної держави. Дехто каже, що технічно Йоганнесбург, а це найбільше місто, також можна вважати четвертою столицею, оскільки в Йоханнесбурзі знаходиться Конституційний суд, і місто має велике значення як найбільше та найжвавіше місто країни. Поговоримо про державні символи Південної Африки. Про цю красу у них зашифровано розповідь про рух до свободи і рівності та непростий шлях, який для цього довелося пройти. Прапор сповнений символізму. Червоний, білий і синій кольори взяті з колишніх прапорів і уособлюють біле населення країни, та нагадують про колоніальне минуле. Чорний, жовтий і зелений покликані символізувати корінне населення і боротьбу проти апартеїду. Чорний трикутник із золотою облямівкою, який ніби врізається в червоно-білу-синю частину прапора, символізує боротьбу чорної більшості за свої права та перемогу у цій багаторічній боротьбі. При цьому зелені смуги, які символізують інші народи, переважно вихідців із Азії, здебільшого з Індії, Малайзії та Китаю, лежать між чорною і білою зонами прапора. В цілому, за задумом творців, прапор символізує мультирасове мирне майбутнє республіки. Цей варіант отримав широке визнання і врешті прапор став державним, що й було закріплено в Конституції республіки. Державний герб ПАР – золотий щит з облямівкою кольору червоної охри, на якому зображено дві людини того ж кольору, які з'єднали руки в привітанні, символізують єдність. Щит увінчаний схрещеними списом і булавою, символізують захист і владу. З боків щита пшеничні колоски символізують родючість, а також процвітання, ріст, можливість розвитку. Над щитом пектораль, що складається з 9 трикутників, уособлює королівську протею, національну квітку ПАР. Над нею птах-секретар, також національний символ, з розпростертими і піднятими крилами. Птах-секретар – зростання і швидкість. Сонце, що сходить – символ процвітання, відродження, сили волі. Композицію обрамлено знизу двома парами бивнів слона, які з'єднані зеленою стрічкою з девізом. Символізують мудрість, силу, помірність і вічність. Напис зроблено койсанською мовою. Перекладається як «єдність різних людей». Койсанська мова особлива. Найхарактерніша риса цієї мови – використання клацаючих приголосних клікса як повноцінних фонем. Ці звуки складові повноцінних слів. Таких звуків немає більше в жодній мові світу. Носії мови проживають навколо пустелі Калахарі. Ця мова, на жаль, під загрозою зникнення. Рекомендуємо подивитися фільм-комедію «Мабуть, боги з'їхали з глузду». У ньому викладено історію племені бушменів, народу койсанської групи, яке проживає у пустелі Калахарі у своєму ізольованому від всього світу середовищі та одного разу стикається із впливом цивілізації. Хоч дія фільму відбувається в Ботсвані, бушмени також проживають і в ПАР. У фільмі дуже гарно показане життя народів Півдня Африки та тутешню природу. Гарний настрій гарантований. Також радимо до перегляду стрічку «Непідкорений», біографічну драму, що заснована на житті Нельсона Мандели, борця проти політики апартеїду і за право темношкірої більшості в ПАР. «Непідкорений» – фільм про організацію нації на шляху до успіху.
Країна розділена на 9 провінцій, у яких правлять губернатори, але політичну владу в деяких провінціях мають ще й королі. Тобто Південно-Африканська Республіка – це республіка, у якій є справжні королі. Сьогодні в Південній Африці налічується близько 10 володарів у 9 різних етнолінгвістичних групах, яких можна вважати королями, хоч вони й не мають прямої законодавчої чи виконавчої влади. Декого з них королями визнають, зокрема, і монарші двори Європи. Хоч маємо зауважити, на момент запису цього відео виникли деякі ускладнення. Так, правитель Інкосі Зулусів, зулуси – це такий африканський етнос, Гудвіл Звеліні помер 12 березня 2021 року у віці 72 роки. Він правив починаючи із 1968 року. Рейн Квін або Королева дощу, королева народу Болобеду, народу у провінції Лімпопо. У цій династії престол займають жінки. Спадкоємцем завжди є найстарша дочка, а чоловіки взагалі не мають права успадковувати трон. Вважається, що королева дощу володіє особливими силами, зокрема й здатністю контролювати хмари та дощі. В даний час після смерті королеви Макобо немає правлячої королеви дощів, але, як очікується, її дочка буде коронована, коли їй виповниться 18 років. Мови. В країні немає однієї державної мови, їх аж 11, найпоширеніші із них англійська і африкаанс. Їх знає практично кожен житель республіки. Африкаанс або бурська мова – це мова, якою розмовляють африканери, нащадки голландських та данських колоністів і колоністів інших національностей 17 століття. Клімат країни дуже різноманітний. На південному заході він схожий на середземноморський, на сході субтропічний, а в центральних регіонах посушливий. Температури повітря можуть дуже сильно коливатися від мінус 15 взимку до плюс 45 влітку. Великий уступ або уступ Роджерса – гірська система, яка простягається на 2000 км вздовж берегів Індійського та Атлантичного океанів. Великий уступ затримує значну частину вологи, яка надходить з Індійського океану. Це обумовлює посушливість внутрішніх районів Південної Африки. Оскільки із сходу і півдня країна оточена горами, то найдовша річка ПАР Оранжева, починаючись в Драконових горах, тече із заходу на схід, протікає через Лесото, перетинає більшу частину країни і, врешті, впадає в Атлантичний океан. Ось її басейн.
Туризм є однією з найважливіших галузей економіки ПАР, адже краєвиди тут неймовірні. По-перше, це національні парки, куди їдуть подивитися на слонів, носорогів та іншу багату африканську фауну. Крім того, Драконові гори – стіна блакитних скель на кордоні ПАР та Лесото, що прославилися своєю неймовірною красою. Це найвищий хребет Південній Африці. Драконові гори – справжній рай для любителів піших походів. Не забувайте, всі місця, які згадуються у цьому випуску, ви можете роздивитися пізніше самостійно. Посилання на презентацію шукайте в описі під відео. Тугела – другий за висотою водоспад у світі після водоспаду Ангель. Це 5 каскадів, найбільший з яких становить 411 метрів, при загальній висоті 948 метрів. Національний парк Столова гора, створений з метою захисту природного середовища і, зокрема, рідкісних видів рослин фінбошу. Називається ця гора так тому, що схожа на стіл, вершина у неї не гостра, а пласка. Мис Доброї Надії. Берегова лінія африканського континенту тут уперше повертає на схід, відкриваючи прохід з Атлантичного океану в Індійський. Мис Доброї Надії – крута скеля. Мис Голковий – найпівденніша крайня точка Африки. Названий так через магнітну аномалію – відхилення голки компаса, що спостерігається в морі поблизу. Португальська назва мису – Агульяс, з португальської мови агулха означає голка, у цьому випадку стрілка компаса. Ще одна цікава затока – Болдерс-Біч, захищена бухта з піщаним пляжем і колонією диких африканських пінгвінів. Єдиний вид пінгвінів, який гніздиться в Африці. Порт Елізабет – один із найбільших морських портів країни, розташований на узбережжі Індійського океану. Нещодавно місто було перейменовано, і з 23 лютого 2021 року його назва Гкеберха. Як британське колоніальне місто, воно зберегло яскравий британський характер й донині. Головна публічна бібліотека міста є прекрасним прикладом вікторіанської готичної архітектури. Місто також може похвалитися колекцією архітектури голландського стилю, а також стилю арт-деко, напряму першої половини ХХ століття.
Рухаючись вдалі вздовж берегової лінії, натрапимо на затоку Мазепа бей. Це затока і селище в курортному регіоні, названі на честь гетьмана Івана Мазепи – Мазепа бей. Як же з'явилася ця назва? У цьому місці у 1842 році британський вітрильник Мазепа поспішав на допомогу британському гарнізону, оточеному бурами в Дурбані, і сів на мілину, його уламки й нині поховані під піщаними дюнами затоки. За назвою корабля якраз і назвали затоку та селище, яке тепер є популярним туристичним центром. Ще одне цікаве місце у ПАР – пустеля Намакваленд. Пустеля в Африці, яка навесні перетворюється в фантастичний сад. Африканська пустеля Наміб, розташована в південній частині континенту, відрізняється дуже посушливим кліматом, але навіть мізерно малої кількості води досить, щоб перетворити пустелю до невпізнання. Після дощів мляві ландшафти Намакваленда перетворюються в райський сад. Здатний здивувати будь-якого ботаніка, адже на невеликій території зосереджено понад 3,5 тисячі видів, серед яких більшість – це рослини-сукуленти, здатні місяцями і роками жити в умовах посухи. Це світовий рекорд, адже подібного видового різноманіття рослин, пристосованих до засух, немає більше ні в одному іншому пустельному регіоні світу. Більше того, в Намакваленд дуже високий відсоток ендеміків, майже 30% з усіх місцевих видів рослин можна зустріти тільки тут. ПАР надзвичайно багата на різноманітні види корисних копалин. По цьому ряду позицій країна займає провідні місця не тільки на континенті, а й у світі. Тут видобувають нафту і газ, вугілля, золото і уран, залізо, марганець, мідь, нікель, алмази. Золота лихоманка, яка почалася у 1886 році, спричинила появу Йоханнесбурга. Під час цієї золотої лихоманки спостерігався його бурхливий розвиток, а довколишні території стали найбільш урбанізованим районом Південної Африки. В надрах ПАР зосереджено близько 60% світових покладів золота. Мпоненг – одна з найбільших золоторудних копалень у світі. На сьогоднішній день підземна шахта є найглибшою шахтою у світі з глибиною понад 4 кілометри нижче поверхні. Ось тут, в Південній Африці, знайшли найбільший алмаз Кулінан вагою 3106 каратів або 621 грам, названий на честь Томаса Кулінана, який відкрив родовище. Переважна частина світових запасів металів платинової групи також сконцентрована на території ПАР – більше 80%.
Це шахта, де добувають платинові руди. Поряд розташовані два заводи із збагачення платини, які обробляють приблизно 70% платини світу. Шахти, в яких в основному ведеться видобуток залізної руди. За виробництвом сталі ПАР посідає перше місце в Африці та 23 в світі. А гірничодобувний комплекс Black Rock, який розташований за 80 км на північний захід від міста Куруман в пустелі Калахарі, спеціалізується на видобутку марганцевої руди. Машинобудування країни досить різноманітне. Це виробництво морських і річкових суден, локомотивів, залізничних вагонів, літаків, верстатів. Країна є великим складальником автомобілів. Великих національних автовиробників немає. Складання автомобілів в основному здійснюють іноземні компанії. Це завод Ford. Це завод BMW поблизу Преторії. Також виробництво мають Toyota. За виробництвом автомобілів в рік країна займає 22 місце в світі і перше в Африці. Заводи Mazda, Volkswagen також поблизу. Автопром – це 36 тисяч робочих місць, що дає 7,5% ВВП і 10% експорту країни. Daimler Chrysler виробляє автомобілі Mercedes-Benz, завод у місті Іст-Лондон. Ще є заводи Nissan, Fiat, Hummer. Енергетика. ГЕС побудовані на річці Оранжева. Перша в Африці атомна електростанція зведена поблизу Кейптауна. Ще у 2000 році більше 90% електроенергії в країні вироблялося на теплових електростанціях, які працюють на кам'яному вугіллі. У 2015 році цей показник знизився до 80% за рахунок активного розвитку сонячної та вітроенергетики. Відновлювана енергетика вже давно користується високим попитом в енергодефіцитних районах, де традиційні теплові електростанції економічно не обґрунтовані. До того ж такі електростанції не мають шкідливих викидів в атмосферу. Завдяки цьому вдається зберегти флору і фауну навколо енергооб'єктів. Це найбільша сонячна електростанція в ПАР, збудована у Західній Капській провінції.
Отже, Південно-Африканська Республіка – регіональний лідер Африки і локомотив для економіки континенту. Особливості географічного положення, природні ресурси ПАР сильно відображаються на економічних показниках країни, а різноманітність ландшафтів обумовлює широкий спектр культур, які тут вирощуються, робить регіон привабливим для туристів. Сподіваємось, наше відео було для вас цікавим та корисним. Будемо раді, якщо ви поділитеся з нами своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще не зробили. Та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск, який ми вже готуємо для вас. Перегляньте попередні випуски. До зустрічі, бувайте!